Доброго дня, діти! Відгадайте загадку. Хто нас, діток, міцно любить? Хто нас ніжно так голубить? Як ми хворі, цілі ночі не стуляє свої очі. Хто для нас пісень співає, хто в негоду забавляє, гарні нам дає ляльки і розказує казки. Так, правильно, мама. Мама – це надія, віра і любов. Мама – це центр Всесвіту, порівняно з яким усі планети і навіть зірки робляться маленькими та непомітними. Мама – це та, яка прийме будь-коли і не має значення, скільки вам років і чого домоглися. Вона любить нас і буде щиро дарувати свою любов. Всі матусі на світі обожнюють квіти, а особливо ті, які створені з любов'ю їхніми дітлахами. Тому пропоную і нам намалювати квіти для матусі. Що нам знадобиться та як ми будемо малювати, дізнаєтесь, переглянувши відео. З матусею іду гуляти, міцно за руку тримати, книжки читати, малювати, любити, міцно обіймати. Моя матуся краща в світі. Тож як матусю не любити? Для роботи нам знадобиться гуаш, вода, аркуш паперу, пензлик і поролон.
Намалюйте такий букет, подаруйте матусі. А нам час прощатись. До зустрічі!